Пропонуємо до перегляду сучасний котедж «Щасливий», площа якого складає 168 квадратних метрів. Будинок складається з двох поверхів. На першому поверхі знаходиться спальна кімната, простора ванна кімната та санвузол. Далі по коридору вишукана кухня-вітальня для проведення атмосферних вечорів у колі рідних та близьких. Також є вихід на невеличку терасу, де ви щоранку можете зустрічати схід сонця у компанії запашної кави. Будинок оснащений сучасною побутовою технікою та меблями. На другому поверсі розташовані три просторі спальні кімнати, гардеробна та два санвузли. У будинку присутні системи відеоспостереження, охорони, антипідтоплення, кондиціонування та вентиляції. На подвір'ї будинку виконано сучасний ландшафтний дизайн. Є альтанка для зустрічі гостей та місце для паркування авто. А ви б хотіли стати власником даного котеджу?